Доброго дня, друзі! Моє ім'я Людмила Кладійова, я засновниця видавничого дому «Сфера» і головний редактор живого журналу «Нова Я». Щотижня я вітаю вас в живих та пізнавальних ефірах з нашими експертками, які діляться своїм досвідом, розкривають секрети успіху в різних сферах життя, діляться цінними порадами та лайфхаками і надихають нас на нові звершення. І тема цього випуску – краса. Краса – це здоров'я, а здоров'я – це родова реліквія. Сьогодні в нашій студії гостя – лікар-косметолог, яка підтверджує це твердження своїм життям. Стефанія Тараненко. Продовжуючи родинну традицію, традицію лікарів у третьому поколінні, допомагає своїм клієнтам не тільки виглядати молодше, а й почуватися щасливішими. Вона поділиться з нами своїм баченням краси та розповість про те, як поєднувати науковий підхід та індивідуальний підхід до кожного клієнта. Стефанія, добрий день!
Доброго дня!
Скажіть, будь ласка, яку освіту ви отримали, щоб стати косметологом?
Я отримала вищу медичну освіту, а також профільні курси з косметології та безліч курсів підвищення кваліфікації.
А скільки років ви працюєте в цій сфері? Розкажіть про свій професіональний шлях, професійний шлях.
В цій сфері я працюю з дві тисячі п'ятнадцятого року. Все почалося насправді ще з дитинства, коли я бачила приклад своїх батьків. Я часто була в них на роботі і допомагала мамі спершу в якихось нескладних зовсім речах, спостерігала за тим, як вона працює, просто була поруч, а вже після мого рішення щодо вступу до вищого медичного закладу я активно почала вже спершу пройшла курси косметології. Це можна було робити паралельно, і я вважала, що чим раніше ти почнеш, а тим більше, що я вже була націлена на цю професію, я знала одразу, ким я буду працювати, і щоб не втрачати свій дорогоцінний час, я вже почала свою професійну діяльність і свій шлях.
Чудово. Ви е, кажете, що проходите курси кваліфікації. А які курси підвищення кваліфікації ви відвідуєте, щоб бути в курсі останніх тенденцій у косметології?
Я відвідую міжнародні конференції, відвідую вебінари ем, з косметології, відвідую курси щодо окремих специфічних тем, це не загальні теми, наприклад, курси з ботулінотерапії, окремо з контурної пластики. Насправді є безліч освітніх платформ та вебінарів, як від окремих спеціалістів, авторські також курси. Мені цікаво переймати досвід і постійно підвищувати свою кваліфікацію задля того, аби бути в курсі останніх тенденцій в косметології та обмінюватися досвідом з колегами.
Чудово. Тож спочатку я пропоную поговорити про важливість і цінність доглядових процедур. Ви не проти?
Так, звичайно.
Чому важливо регулярно доглядати зі шкірою, за шкірою? Які проблеми можуть виникнути при нехтуванні доглядом? Розкажіть нам, будь ласка.
Так, дійсно потрібно регулярно підтримувати правильний і кваліфіковано під, підібраний догляд для нашої шкіри, адже це як звичайні правила гігієни, як ми кожного дня чистимо зуби, приймаємо душ, це така сама гігієна, і для кожної жінки це ще й такий ритуал приємний для себе, коли ти зранку прокидаєшся, наносиш крема, які підтримують вологу в твоїй шкірі, що не дає змогу появлятися раннім зморшкам, наприклад, так. Багато є нюансів, які ми обговорюємо з пацієнтами в кабінеті або на онлайн-консультаціях, де я даю рекомендації щодо домашнього догляду, а також, звичайно, до, щодо процедур, які можна виконати, щоб задовольнити запити пацієнтів. А запит в нас перше – це здорова та сяюча шкіра і її молодість і краса. До мене звертаються дівчата і чоловіки різного віку. Навіть підлітки останнім часом приходять з мамами, так, щоб вже з... був такий пацієнт з восьми років. Уявляєте? Угу, так. З восьми років приходять, аби професійно видалити пустули або комедони на шкірі, так, щоб не залишилося шрамів, щоб не пішла інфекція. І, звичайно, у нас матусі свідомі і довіряють таку справу спеціалістам.
Чудова новина, тож вже, з, можна сказати, з малого віку люди вже приймають культуру такого досвіду, догляду, да, за своєю шкірою.
Так?
А, тож, що стосовно домашнього догляду, які основні етапи домашнього догляду ви рекомендуєте своїм клієнтам?
Я люблю відповідати на це питання так. Існують три основні кити, на яких тримається домашній догляд. Це вмивання, тонізація і крем. І пояснюю, що це дуже важливо підібрати правильний ем, засіб для вмивання шкіри, адже шкіра буває різна і запити різні. Є жирна шкіра, є суха, є дуже чутлива шкіра. І який саме засіб підібрати, щоб він був якісний. В залежності від віку пацієнта також я рекомендую певні засоби. Тонізація також важливий етап в домашньому догляді задля того, аби зберігати а, правильний норма P H нашої шкіри, є таке поняття, і саме з цим працює тонізація. Є тонізація з кислотами, це теж важливо для деяких пацієнтів з жирною, проблемною шкірою, а є безкислотні тоніки, наприклад, для пацієнтів з дуже чутливою шкірою. Там дуже багато нюансів, які необхідно знати, і я ретельно і детально до цього ставлюся і пояснюю пацієнтам важливість в залежності від їх запитів і від їх скарг. І далі ми говоримо про денний крем. Денний крем – важлива складова домашнього догляду, який ми наносимо після тонізації, його теж підбираємо ми індивідуально. І ще такий важливий момент – це ес пе еф-захист. Я рекомендую ес пе еф-захист використовувати на протязі всього року. Зараз є дуже зручні варіанти ес пе еф-захисту у формі крему, спрею або навіть пудри, щіточки пудри, яку ми можемо використовувати влітку. Це дуже зручно в нашому шаленому темпі життя, коли ми бігаємо з роботи, по інших справах і так далі. Ми, жінки, маємо багато різних соціальних ролей, я це все розумію, тож не завжди зручно, наприклад, брати з собою крем і наносити його брудними руками, так, десь в транспорті або в автомобілі, або десь посеред вулиці. Тому є багато варіантів, які я можу запропонувати своїм пацієнтам, як виходити з ситуації, що є така рекомендація використовувати ес пе еф на протязі всього року, і щоб у пацієнта була можливість саме її дотримуватися та виконувати.
А ось, до речі, як часто потрібно відвідувати косметолога і взагалі з якого віку?
Угу. Так, як я вже сказала, що а, наші свідомі матусі, вони звертаються а, при перших проявах якихось проблем шкіри, і це дуже класно. А, ін'єкційні процедури можливі з вісімнадцяти років, а, або раніше, якщо є дозвіл від батьків.
Угу.
Як часто потрібно відвідувати косметолога, це теж все дуже індивідуально, в залежності від процедури, яку ми проводимо. Якщо ми говоримо про процедуру ботулінотерапії, то її потрібно а, проводити не раніше, ніж через чотири місяці після введення токсину, тобто після проведення процедури.
Ага.
Якщо ми говоримо про чистки, наприклад, то теж це, це питання дуже індивідуальне.
Чудові процедури. Мгм.
Хтось приходить за потребою, а комусь я розписую план лікування, і ми домовляємося, що ми зустрічаємося кожен місяць або раз на три місяці, аби підтримувати результат, якщо є проблемна шкіра, так? А потім, коли ми шкіру привели в гарний стан, вона вже є більш здоровою, ми можемо зустрічатися рідше.
І це логічно, на мою думку. У нас є дуже цікаве питання. Стефанія, як ви працюєте з клієнтками, які бояться болю або дискомфорту під час процедур? От вже я отримала таке запитання для вас.
Так, це дійсно цікаве запитання. По-перше, я завжди питаю, як ви ставитеся до болю, який больовий поріг, який у вас досвід у попередніх візитах косметолога, чи були якісь небажані явища. Тобто ми це все обговорюємо, я це все беру собі на замітку, звичайно, і більш психологічно розмовляємо, пояснюємо людині усі показання до процедури, протипокази до процедури, можливі небажані явища, що може бути на наступний день після процедури. Тобто ми все обговорюємо, і коли людині більш зрозуміло, що їй очікувати, як буде проходити процедура, то, звичайно, це її заспокоює, і це дає нам змогу краще провести цю процедуру. А якщо ми говоримо про місцеві засоби зниження болю, я використовую, звичайно, анестетики місцеві в своїй практиці. І також я знаю, що деякі люблять взяти щось в руку, знаєте, є такі, не, не чули ніколи.
Мгм.
Так, є такі заспокійливі м'ячики у формі сердечка, я теж їх маю, наприклад, у себе в кабінеті, які я можу дати пацієнті під час процедури, і коли ми робимо ін'єкцію, я прошу його взяти в руки і заспокоїтися. І це дійсно, дійсно це допомагає.
Супер! Дійсно, це важливий момент, такий психологічний, да? Ну, але косметологія – це наука.
Так?
Але навколо неї ходить багато міфів. Давайте разом з вами розберемося деякі з найпопулярніших. Міф перший. Косметологія – це тільки для жінок. Чи так?
Ні, насправді у мене є пацієнти-чоловіки, не так часто, як жінки, проте вони теж хочуть доглядати за своєю шкірою. Хтось хоче покращити її стан, приходить з акне, наприклад, і нам потрібно попрацювати а, з цією патологією, тому що, звичайно, що самому назначити лікування не завжди можливо і не потрібно, і самолікуванням я займатися не рекомендую. І є такий певний шар чоловіків, населення маю на увазі, які хочуть покращити свою зовнішність за допомогою філерів. Так? Тобто це ми говоримо про аугментацію підборіддя, кутів щелепи, вилиці.
Мгм.
Є і такі запити від чоловіків.
Як цікаво. <laughs> Дуже цікаво. Дякую за відповідь. А, міф два. Домашній догляд може повністю замінити професійний. Окрема тема – ін'єкційні процедури.
Насправді не може. Домашній догляд є доповненням до процедур, які ми проводимо в кабінеті, і це важливо розуміти. Вони не замінюють одна одну, ці процедури, вони є доповненням. І якщо пацієнт правильно виконує усі назначення, які я даю в кабінеті щодо післяпроцедурного періоду, щодо догляду домашнього за шкірою, то ми маємо набагато кращий результат, аніж просто процедури в кабінеті без правильного домашнього догляду.
Я з вами погоджуюся, абсолютно вірно, як показує досвід. Нічого і, і ніхто не замінить <laughs> профі у кабінеті, у кабінеті. А що стосовно ін'єкційних процедур, існує ще один міф. Якщо один раз зробити ін'єк-, ін'єкції краси, потім потрібно буде постійно їх робити. Чи так це?
Ні, насправді це вибір кожного, продовжувати ін'єкційні процедури або ні. Зараз я конкретно говорю про процедуру ботулінотерапії, наприклад, тому що я сама часто чула, що жінки бояться робити перший раз цю процедуру, адже потім їй знадобиться постійно повторювати її. Насправді немає такого поняття, як треба. Є таке поняття, як вам сподобався результат, і ви хочете просто продовжувати, щоб він свою дію і, і, і далі якби, на вашому обличчі, а, щоб він і, і, і далі діяв в вашій шкірі. Так, або ж процедури, які ми проводимо задля естетичної корекції, це збільшення губ або їх наповнення, зволоження, або ми аугментуємо підборіддя з різною ціллю, там комусь не вистачає об'єму. Звичайно, що жінка собі більше подобається, коли вона хотіла собі більш пухкі, наприклад, губи, і після того, як ми зробили цю процедуру ін'єкційну, вона може звернутися іще раз для того, аби так само виглядати, як їй вже більше подобається. Тобто тут така справа смаку.
Як показує досвід, якщо а, клієнтка дуже задоволена а, послугами косметолога, вона звернеться ще й не раз. Так?
Так.
От ще один, один міф. Скажіть, будь ласка, кажуть, що ін'єкції краси небезпечні. Чи правда це?
Ін'єкції краси безпечні в руках професіонала, якщо правильно підібраний препарат, якщо правильно була проведена сама процедура, зона введення правильно була вибрана, тоді вам немає за, за що переживати в цій ситуації. Тому звертайтеся до перевірених спеціалістів і ви отримуєте бажаний і безпечний результат.
А, до речі, Стефанія, які ін'єкції процедури а, ви, як фахівець, пропонуєте своїм клієнтам?
Я пропоную доглядові процедури та ін'єкційні. З доглядових процедур це чистка обличчя, маски, пілінги. З ін'єкційних процедур це ботулінотерапія, аугментація губ, тобто збільшення, а також корекція естетична філерами в зоні вилиць, кутів щелепи, підборіддя, біоревіталізація також.
І ліполітична терапія.
А щодо показань та протипоказань, є якісь для цієї процедури? Для цих процедур?
Так, звичайно.
Угу.
Так, основні протипоказання для всіх ін'єкційних процедур – це аутоімунні захворювання, але треба теж розмовляти, збирати ретельно анамнез, тобто або це захворювання зараз в стадії ремісії, або воно зараз в активній стадії. Але загалом так, це аутоімунні захворювання, ВІЛ, СНІД, вагітність та онкологія.
Дуже серйозні такі.
Так, це основні, це основні, які ми завжди запитуємо, але все дуже індивідуально, якщо говорити про інші протипокази, тому більш детально я, звичайно, розмовляю вже на ці теми в кабінеті з пацієнтом, збираємо ретельно анамнез, і тоді я вже комусь рекомендую ту чи іншу процедуру, або не рекомендую, або підбираю такий ін'єкційний препарат, який підійде людині з певним захворюванням. Є і такі варіанти.
От, Стефанія, скажіть, будь ласка, яких результатів можна очікувати від ін'єкцій? А, як довго вони зберігаються?
Ін'єкції є різні, тобто і їх результати по часу також буде відрізнятися. Ботулінотерапія, результат триває від шести місяців в середньому до восьми. Якщо ми говоримо про ліполітичну терапію або просто ліполітики, то необхідно пройти курс для того, аби я могла давати гарантію, що результат буде на протязі наступного півріччя пацієнтки. Але там все одно є багато нюансів і рекомендацій, які я додаю паралельно, це буде і також залежати від неї. Є та робота, яка я роблю в кабінеті, і все залежне від себе, а є рекомендації, які я даю, і результат так само буде залежати від пацієнтки, чи вона буде їх е, дотримуватися, чи не буде. В випадку ліполітичної терапії це здоровий спосіб життя, харчування, водний режим, фізична активність. Якщо ми...
Краса вона вимагає. <laughs> Так.
Так, так, так. Якщо ми говоримо про ін'єкції філерів на основі гіалуронової кислоти, якщо ми, наприклад, робимо губи, то результат триває від одного року до двох. Це в середньому. В середньому. І так само інші зони корекції, де ми вводимо філери. Від одного року до двох.
Дякую, дякую за відповідь. А скажіть, будь ласка, а які новинки в косметології ви вважаєте найбільш перспективними?
Я вважаю найбільш перспективними новинки такі, як екзосоми, якщо ви чули. Так, останнім часом їх дуже активно використовують, їх використовують в доглядовій косметиці, їх використовують в ін'єкційній косметології, а також полінуклеотиди, які теж можна використовувати у вигляді домашнього догляду. Вони входять в склад крему, вони входять в склад сироваток і вони також є в ін'єкційних препаратах. Це передові технології, які працюють на рівні не тільки клітини, а й глибше, наприклад, як полінуклеотиди вже на рівні Д Н К. Тобто це йде відновлення шкіри на рівні Д Н К. Уявляєте собі, наскільки технології зараз розвиваються і намагаються нам так допомагати.
А як, скажіть, а як ви бачите майбутнє косметології в двох, буквально в двох словах? Ефір у нас вже підходить до кінця.
На мій погляд, майбутнє косметології буде за натуральністю все ж таки. Ми зараз маємо цей тренд, і я думаю, що він буде у тренді ще дуже багато років, щоб жінки не змінювали свою зовнішність до того стану, що їх неможливо впізнати, так, без гіперкорекції, якщо казати нашим професійним, нашою професійною мовою. От. А, а так, щоб ми допомагали жінкам зберігати свою красу, молодість та здоров'я шкіри на довгі роки, і щоб це було все природньо та натурально.
Дякую. Дякую. Це дуже мене тішить, дуже тішить. Стефанія, дуже дякую вам за цікаве пізнавальне інтерв'ю. А ми з вами, любі глядачі, сьогодні говорили про багато чого, про наукові основи косметології, про важливість індивідуального підходу до кожного клієнту і про те, як сімейні традиції, традиції можуть надихати на великі справи. Стефанія, ще раз дякуємо вам за цю захоплюючу розмову. Наші глядачі отримали цінні поради і рекомендації. І наостанок хотілося б запитати вас, щоб ви порадили нашим глядачам, які хочуть зберегти молодість і красу своєї шкіри на довгі роки.
Так, бережіть свою шкіру з молоду, звертайтеся до перевірених спеціалістів та підбирайте для себе найкращий догляд, як домашній, так і в кабінеті косметолога, адже це є дуже важливо, щоб не було ніяких ускладнень і щоб ваша шкіра сказала вам дякую на довгі роки вперед.
Дякую. А де бажаючі зможуть знайти вас, записатися на консультацію?
Так, звичайно, ви можете знайти мою сторінку в Інстаграм, там вказані усі мої контактні дані, телефон.
Ми додамо під записом цього ефіру ваші дані.
Добре. Також можете писати в Інстаграм-сторінку, також запис можемо здійснювати, або через месенджери, мобільний телефон там буде теж вказаний на сторінці. Всіх вас чекаю. Так.
Дякую за запрошення. І так, краса – це не тільки зовнішність, а й внутрішній стан. І цей стан у жінки має бути чудовим. Запрошуємо на консультацію до лікаря-косметолога Стефанії. Тепер ви знаєте, де її знайти. І до нових зустрічей в ефірі. Всього найкращого.
Всього найкращого. Дякую вам за цю чудову розмову.
До побачення.
Побачення.